Коли ми чуємо слово «хімія», що зазвичай спадає на думку? Шкільні уроки, так? Формули, колби. Але насправді все набагато, набагато глибше. Це не просто предмет у розкладі, це наука, яка, по суті, пише сценарій для всього, що нас оточує. Від зірок у космосі до думок у нашій голові, за всім цим стоїть хімія. Давайте розбиратися, як саме вона керує світом. От давайте на секунду задумаємось. Що може бути спільного, скажімо, між повітрям, от просто повітрям, яким ми дихаємо, і ось цим смартфоном у наших руках? Здається, ну, взагалі нічого. Але це тільки на перший погляд. Насправді їх пов'язує щось абсолютно, ну, фундаментальне. І ця відповідь, знаєте, доволі проста. Це хімія. Саме вона. Можна сказати, такий собі невидимий диригент, який керує просто неймовірним оркестром перетворень. І цей оркестр грає, ну, буквально щомиті. І навколо, і всередині нас.
Добре, то що ж це таке? Якщо брати формальне визначення, то так. Хімія – це наука про речовини і, що важливо, про їхні перетворення. А якщо по-людськи, то це, по суті, дослідження того, з яких таких цеглинок складається абсолютно все навколо. І головне, як ці цеглинки можуть з'єднуватись, роз'єднуватись і створювати щось зовсім, зовсім нове.
І отут ми підходимо до однієї дуже важливої ідеї. Дивіться, хімію не просто так називають центральною наукою. Чому? Бо вона, по суті, є таким собі мостом, який з'єднує, здавалося б, абсолютно різні світи знань. Просто погляньте на цю павутину зв'язків. Хімія – це ніби клей, що тримає все це докупи. Ну от, наприклад, біолог. Як він може зрозуміти Д Н К без біохімії? Ніяк. А фізик? Як пояснити, чому працює батарейка без фізичної хімії? Теж ніяк. Навіть астроном, який дивиться на далекі-далекі зорі, використовує космохімію, щоб зрозуміти, з чого вони складаються. Розумієте? Це не просто окремі предмети, це єдина система знань. І в самому її серці – хімія.
І цей вплив, він же не десь там у книжках, він щодня поруч. От подумайте, ліки, які рятують життя, надміцне скло на екранах наших телефонів, добрива, завдяки яким у нас є їжа. За всім цим, за кожним із цих пунктів стоять роки хімічних досліджень та відкриттів. Ну от просто спробуйте на секунду уявити світ без цього всього. Важко, правда? Практично неможливо.
Але ж так було не завжди, правда? Як людство взагалі дійшло до такого рівня? Історія хімії – це, знаєте, така собі захоплива мандрівка. Від якихось давніх, майже магічних ремесел до надсучасної науки. Давайте трохи перенесемось у минуле і подивимось, як усе починалося.
І шлях цей був, м'яко кажучи, довгим. Все почалося, мабуть, ще з давніх єгиптян. Це були справжні практики. Вони вміли варити скло, виплавляти метали, робити парфуми. Потім естафету підхопили алхіміки. Так-так, ті самі, що шукали філософський камінь. І хоч камінь вони так і не знайшли, але, знаєте, по дорозі вони винайшли купу лабораторного посуду, відкрили безліч нових речовин, по суті, заклали основи. А от справжній переломний момент стався у вісімнадцятому столітті, коли був відкритий закон збереження маси. Саме тоді хімія з такого собі трохи містичного мистецтва нарешті перетворилася на точну, справжню науку.
І ось ця цитата, послухайте, вона просто ідеально показує, наскільки високі ставки. Ще понад сто років тому люди розуміли, та країна, яка є лідером у хімії, буде лідером і в усьому іншому, буде найбагатшою, найуспішнішою. І знаєте що? Сьогодні це, мабуть, ще актуальніше, ніж тоді.
А ось іще одна ключова дата – тисяча дев'ятсот перший рік. Чому вона важлива? Бо саме тоді вручили першу в історії Нобелівську премію з хімії. І це була не просто якась там нагорода. Ні, це було офіційне на весь світ визнання того факту, що хімія – це одна з головних фундаментальних рушійних сил прогресу людства.
Добре, ми поговорили про історію, про великі ідеї. А тепер давайте спустимось, так би мовити, на землю. До практики. Де ж народжуються всі ці відкриття? Як теорія перетворюється на реальність? Ну, все починається саме тут, у лабораторії. І навіть звичайна шкільна лабораторія – це щось набагато більше, ніж просто клас із партами. Це справжнісінький простір для відкриттів. Саме тут, за допомогою оцього всього спеціального обладнання, можна на власні очі побачити, як працює хімія, буквально доторкнутися до таємниць матерії. І ось вони, інструменти хіміка – пробірки, колби, склянки. Збоку може здатися, що це просто посуд, але ні, це справжні знаряддя для відкриттів. У пробірці ми можемо спостерігати, як раптом з'являється новий колір. У колбі змішувати речовини, щоб отримати щось абсолютно нове. Кожен із цих предметів – це ніби слово в особливій мові, якою ми спілкуємось із природою, ставимо їй запитання.
Давайте подивимось, як це працює на практиці. Навіть така, здавалося б, проста річ, як нагрівання рідини в пробірці, це ціла техніка. От дивіться, спочатку треба обережно прогріти всю пробірку, щоб вона не тріснула від перепаду температур, а вже потім сконцентрувати вогонь на самій рідині, причому використовуючи найгарячішу верхню частину полум'я. Бачите? Точність, знання. Без цього ніяк. Це і є запорука успішного експерименту.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішої теми.
Хімія дає нам неймовірну силу, силу змінювати речовини, створювати нові. Але, як то кажуть, з великою силою приходить і велика відповідальність. Тому що безпека в лабораторії – це не просто правило, це закон.
От для прикладу елементарна річ, як перевірити запах речовини. Здавалося б, що тут складного? Але є критично важливе правило. Ніколи, чуєте, ніколи не можна просто нахилятися над колбою і вдихати. Це категорично заборонено. Правильний спосіб – це обережно, легким рухом долоні, ніби навіяти трохи пари від отвору до себе. Таке просте правило, а воно може врятувати від дуже серйозних наслідків.
І в лабораторії, як і на дорозі, є свої знаки, своя мова символів безпеки. І цю мову потрібно не просто знати, а знати на пам'ять. Бачимо символ полум'я – значить вогненебезпечно. Череп з кістками – токсично, отрута. І це варто розуміти не якісь там поради чи рекомендації. Це чіткі, універсальні попередження. Ігнорувати їх – це грати з вогнем у прямому і переносному сенсі.
Отже, можна виділити три таких собі стовпи, три золоті правила безпеки. Перше – завжди, завжди дотримуватися інструкції, без винятків. Друге – ставитися до хімікатів з повагою, до будь-яких, адже в неправильних умовах навіть звичайна вода може наробити біди. І третє – чітко знати, де знаходиться обладнання для безпеки, де вогнегасник, де аптечка, де вихід. Це має бути на рівні рефлексів.
І наостанок давайте зазирнемо в майбутнє. Хімія вже без перебільшення змінила наш світ до невпізнання. Але ж це не кінець історії, правда? Що буде далі? Які нові дивовижні матеріали, які нові ліки, які нові джерела енергії чекають нас попереду? Які глобальні проблеми від змін клімату до невиліковних хвороб допоможе вирішити саме хімія? Відповіді на ці питання ще не написані, і їх напишуть саме наступні хімічні відкриття.